Коли світ був молодий, а небесна ріка ще текла поміж зорями й землею, жив у глибинах підкорених печер великий бог Велес. Його руки торкалися вод, його борода моху, а голос гримів, як відлуння в темному лісі. Він був охоронцем скарбів, що дрімали під землею, золота, зерна і душ людських, що чекали нового народження. Велес ходив світами тихо, у вовняному кожусі, з палицею, що світилася жаром. І хоч його боялися та знали, без нього не було б весни. Бо коли сонце вмирало і лягало в землю, саме Велес клав його в лоно матері Магури, щоб знову воскресло. Він був хранителем переходу від світла до тіні, від життя до спокою, від осені до зими. А коли надходила Велесова ніч, коли люди ховалися по хатах і сніг укривав поля, Бог виходив на землю, несучи у своєму мішку дари. Комусь жменю зерна, комусь добрий сон, а комусь випробування. І щоночі діти ставили для нього горнятка молока та окраєць хліба, бо знали, Велес почує і благословить. Минали тисячоліття. Нові віри приходили на землю, нові імена лягали на старі шляхи. Та народ не забув свого добродія. І з часом Велес узяв нове ім'я – Миколай. Тепер він сходив з небес не як бородатий бог печер, а як святий у червоному плащі, що сідав на білу хмару, наче на коня, і летів над селами. Його називали чудотворцем, але старі люди шепотіли: «Дивися, он іде Велес у личині Миколи, знов несе дари, знов береже дітей». Бо й тепер він приходить у найтемнішу пору року, коли сонце ховається під землю, а світло народжується в темряві, і несе з собою пам'ять про давні часи, про Савара, сіяча вогню, про матір Магуру, що тримає світ у своєму лоні, і про вічне коло життя, де смерть лише тиша перед новим співом. І коли дитина в теплій хаті прокидається зимового ранку та знаходить під подушкою дарунок, це не просто цукерка чи яблуко, це знак із глибини віків. Велес Миколай знов пройшов землею. Світ живий, і світло не згасло.